Всім привіт! Сьогодні в нас така тема знайомство з компанією Atomy. Так? В кожного своя історія знайомства з компанією. Комусь подарували продукт, хтось замовив його за рекомендацією, так? Хтось ціленаправленно прийшов сюди, щоб заробляти гроші. Але все рівно в кожного це знайомство з продукцією проходить. Тобто ми знайомимося з компанією спочатку через продукт. Моя історія знайомства була такою, що десь вже, напевно, більше 7 років тому мені подарував мій друг пасту і щітку, це так банально, так, бо переважно всі з цього і починають. І я спробувала, і скажу, ну, зразу оцінити переваги і цінності цього продукту неможливо, так? Але є два фактори, через які ми потім продовжуємо шукати нові продукти, продовжуємо замовляти і пробувати щось нове. Це довіра до тієї людини, яка нам запропонувала. Так? Він був мій друг, я йому довіряла. І друге, це те, що це корейська компанія. Для мене Корея – це завжди дорівнює якість. І я довіряла цьому продукту і хотіла пробувати щось нове і нове. Так, і отак розпочалося знайомство, і тепер в мене практично вся моя квартира – це все Atomy. Так? Я вже не кажу про догляд за обличчям, про догляд за волоссям і тілом, але в мене кухня, ванна, банальний пергамент, так, я замовляю все-таки корейський, бо він мені кращий. Хто попробував, той знає. Губки для посуди – це взагалі бомба-ракета, можна сказати. Так? Ми відкрили для себе те, що губки можуть не пахнути за тиждень, а вони можуть залишатися свіжими і навіть цілий місяць. І навіть спідня білизна, і навіть олія авокадо. Скажу чесно, це все в мене Atomy. От. Так, щось в мене слайди не переключаються. Почнемо з заснування компанії. Тут на фото я і засновник компанії Пак Хангіль. Я вибачаю за якість цього фото, тому що воно було зроблено трохи раніше і, напевно, не в дуже доброму освітленні. Це був 2023 рік, відкриття Atomy в Європі. І якраз тут мені випала така честь поздороватись за руку з засновником компанії. І знаєте, що найбільше в цій історії головне? Що людина, яка є засновником цілої компанії, що вона не погордувала поздороватися за руку з простою людиною. Наскільки це душевно, наскільки це класно, що ну, такі ми всі тут рівноправні, можна сказати. Передувало створенню компанії те, що Пак Хангіль, він народився в Кореї, так, він в звичайній корейській сім'ї, і десь вже в зрілому віці він досить серйозно захворів.
От, і він почав, ну, випала йому така можливість спробувати наш такий відомий продукт Хемохім. Так? На той час він був створений за наказом, ну, чи за сприяння, за наказом уряду Кореї для того, щоб людей захистити від радіоактивного випромінювання. Так? Розроблявся він вченими в Інституті атомної енергетики, і саме він повинен був підвищувати імунітет і захищати цих людей. Ну, вони там спеціальні формули розробляли, це було дуже довго, це було десь більше 5 років. І цей продукт попався тоді Пак Хангілю, він його спробував і він виздоровів. І тоді якраз виникла ідея, що все ж таки треба, щоб цей продукт був доступний великій кількості людей. І Пак Хангіль, який вже мав досвід до того в мережевих компаніях, так, він вирішив створити свою мережеву компанію, але не схожу на інші. Таку ідеальну, можна сказати, мережеву компанію, де всі люди будуть рівноправні, де всі зможуть заробляти гроші незалежно від того, коли вони прийшли в цю компанію. І компанія буде направлена не на власників, де тільки верхівка заробляє гроші, так, а кожна людина зможе користуватися доступним продуктом і отримувати за це також заробіток. Отже, компанія була створена в 2009 році, і це такий великий інтернет-магазин, міжнародний інтернет-магазин преміум товарів за доступними цінами. І що цікаво, що товари різного спрямування, тобто ми можемо ними користуватися кожен день, і кожен може вибрати для себе те, що подобається йому. Компанія Atomy входить в топ-10 світових компаній прямих продаж. Так, її товарооборот в 2023 році склав 1,8 мільярда доларів. Вдумайтеся в цю цифру, це дуже великий товарооборот. За такий час не всі компанії виходили на такий товарооборот. Офіційно відкрито 27 філіалів. Так, перший філіал був відкритий в 2010 році в США, і так пішло і поїхало. Канада, Японія, Європа, Китай, Мексика і так далі. Так, 27 філіалів, але це не дорівнює 27 країн. Тому що Європа, ми знаємо, загальний офіс, центральний офіс в Німеччині, так, але практично всі країни Європи можуть купувати з цього сайту. Тому близько 60 країн, не знаю, 59 там, чи 60 називають цифру, які все-таки офіційно можуть замовляти продукцію з сайту. Також варто згадати, що компанія дуже націлена на благодійність, вона займається, бере участь в різних соціальних проєктах, допомагає ну, всяким людям, які потребують цього, і вона в 30 разів більше витрачає на благодійні, ніж інші компанії такого рівня. Так, філософія продукції. Абсолютна якість, абсолютна ціна. Що ж це таке? Що це означає? Абсолютна якість, значить, справді всі товари дуже високої якості. 45% від загального товарообороту компанії витрачається на собівартість продукції. Це дуже велика цифра, насправді. Тобто компанія дбає про те, щоб товар на її площадці справді був якісним. І виготовляються ці товари саме на таких же ж потужностях виробничих, як багато інших таких компаній високої якості, преміум компаній, до яких ми звикли вважати їх лідерами в цьому. Тобто завод «Колмар», так, ми знаємо про цей завод, от, і він саме на цій площадці виготовляється продукція компанії «Atomy». І тому якість продукції дуже висока, але за неї ми оплачуємо доступну ціну. Чому? Тому що тут пряма дистриб'юція. Виробник і покупець. Немає оцих проміжних ланок, немає магазинів, немає витрат на рекламу. І за рахунок високих обсягів виробництва ми, ну, так налагоджений весь цей процес, що ми можемо купувати цю продукцію преміум якості за найнижчою для такого рівня ціною. У цьому скривається вся філософія продукції, абсолютна якість, абсолютна ціна. Тому завжди дивує, чому люди йдуть і переплачують. Там купує крем за 3 тисячі гривень, за 5 тисяч гривень в Брокарді, так? А в нас ціна в 3-5 разів дешевша, але складники, повірте, не відрізняються. Ефект від цього крему не нижчий взагалі. Але людям це потрібно доносити. Вони повинні розуміти, що тут така є класна інтернет-площадка, де можна це все купити. В Україні, ну, мені здається, дуже малий відсоток людей все ж таки ще знає про таку можливість. Тому наше завдання тепер, особливо перед тим, що має бути відкриття України в Європі, ну, я так сказала, України в Європі, тобто відкриття України, але швидше за все поки що на європейській площадці, так, з європейським сайтом ми будемо об'єднані. От, то треба це обов'язково наголошувати, щоб люди про це розуміли і знали, яка в нас класна продукція.
Далі, що мені подобається ще в компанії? Це її девіз, її філософія. Так? Тут є таких чотири етапи, чотири пункти. З турботою про душу, створення бачення майбутнього, йти за вірою і служити зі смиренням. Що означає? Так, коротенько по кожному пункту пройдемося. Отже, з турботою про душу. Як я вже казала, компанія створена для людей, для того, щоб проста людина могла прийти сюди, щоб вона могла купити класний для себе продукт, вибрати все, що їй подобається зі всього асортименту, щоб вона могла тут заробляти, неважливо від того, коли вона прийшла в компанію, щоб для всіх були однакові можливості. І щоб саме людина тут головна в цій компанії, так? Не власники, не гроші, а саме турбота про людину. Створення бачення майбутнього. Ну, це про те, напевно, для мене, знаєте, що думати наперед, в своїй уяві. Не думати про те, що ми прийшли сюди і зразу нам тут гроші на голову так падають мішком. Нема такого. Це, ну, напевно, ніде нема такого, не знаю, можливо, є такі компанії, де одразу можна заробляти. Насправді тут довгий процес, але з великою перспективою. Якщо ми думаємо про майбутнє своїх дітей, про своє майбутнє там за 10 років, за 5 років, так, то обов'язково потрібно звернути увагу на цю компанію і розуміти, що тут все напрацювання. От поступово, поетапно, спочатку вивчаємо продукт, тоді пропонуємо його іншим, і так ми напрацьовуємо команду. І знаєте, але це, напевно, до наступного пункту я вже скажу. Йти з вірою, так? Ми маємо вірити в те, чого зараз, можливо, нема ще, але воно обов'язково буде. І я недавно по радіо почула таку інформацію, що вчені з інституту Огайо, вони провели експеримент, такий дослід, що люди не уявляли, що вони ходять в спортзал. Насправді вони не ходили, але вони уявляли, що вони ходять в спортзал і качають м'язи. І кожен день вони це уявляли. І за кілька тижнів їхні м'язи справді на 10-15% стали міцнішими. А за рахунок чого? За рахунок того, що мозок, він активував оці нейрони, які відповідають за скорочення м'язів. Мозок не розуміє, чи ми фізично це робимо, чи не робимо. Але він розуміє, що в нас оці думки проходять, і м'язи за рахунок того скорочуються. І так само ми, коли ми щось уявляємо, так, його, можливо, в нас ще немає, але ми його бачимо, уявляємо. І за рахунок того мозок справді сприймає цю інформацію, і він нам це дасть. Ну, це таке мислення і всякі такі психологічні аспекти, які справді працюють. От, і служити зі смиренням, останній пункт.
Що означає служити зі смиренням? Це означає, що в нас тут немає начальників, в нас тут немає якогось такого, що ти мусиш, ти повинен, там людині ставити якісь пункти, вимоги. Тут є команда, де один одному допомагає, один одного підтримує і, ну, чисто такі людські відносини повинні бути завжди. Так, зараз хвилинку. Отже, далі вернемося все-таки до компанії Atomy, як до інтернет-магазину. Значить, що потрібно для того, щоб купувати в нашому інтернет-магазині? Якщо компанія відкрита, ви повинні зареєструватися. Якщо компанія відкрита, вам можуть дати ссылку, так, тієї країни, в якій ви проживаєте, і ви за цією ссылкою переходите і реєструєтесь. Тобто обов'язково, коли ви почули про компанію, ви маєте звернутися до тієї людини, від якої ви це почули, для того, щоб вона вам допомогла зареєструватися, бо самі ми зареєструватися не можемо. Повинна бути настанова від тієї людини. В Україні ви можете звернутися також до того, від кого ви почули, і людина вам допоможе зареєструватися, тому що в нас в Україні, і не тільки в Україні, а в кого всі країни на передреєстрації, в них трошки інша система реєстрації, ми реєструємося на Global сайті. Так, от ми зареєструвалися, можемо закачати собі оцей додаток на телефон Atomy Shop, або ми можемо заходити за адресою www.atomy.kr. Це якщо стосується сайту корейського, так, або, ну, там зверху в правому кутку ми як заходимо, ми можемо вибрати будь-яку країну, де ми хочемо купувати продукцію. Далі, що пропонує нам, який асортимент продукції пропонує компанія? Ну, насправді до 600 найменувань на корейському сайті. Це і продукти здоров'я, ми знаємо, і косметика, і догляд за волоссям, і догляд за шкірою, догляд за тілом, особиста гігієна, одяг, білизна, як я вже казала, продукти харчування, наша улюблена кава, яку ми так любимо, олія оливкова, олія авокадо, олія це кунжутна, ну, тобто і посуд, тобто дуже високий асортимент, кожен може собі вибрати все, що йому подобається. Переваги продукції. Як я вже сказала, що компанія дуже високий відсоток від загального товарообороту витрачає на собівартість, тому всі інгредієнти насправді дуже ретельно проходять відбір, всі натуральні компоненти. Компанія має міжнародні сертифікати, GMP, LOHAS, HACCP, тобто це все свідчить про екологічність продукції, про її якість, про відповідність усім стандартам.
Також багато інноваційних запатентованих формул в тому ж самому Інституті атомної енергетики, так, все це вченими розробляється. Дійсно, ця косметика, ця продукція є дуже якби продумана, все ретельно продумано, тому що вона дає дуже хороший ефект. Це ми знаємо і на нашому наборі «Абсолют», і на інших наборах для обличчя. Тобто це все дуже там проходить оці всі багаторівневі контролі якості, бо в Кореї інакше не може бути. Тому така довіра до цієї продукції. А є ще така стратегія GSGS. Що це означає? Це глобальне постачання для глобальних продаж. Тобто, по-простому, компанія заходить в країну, так, в якусь країну, і вона шукає там таку продукцію, яка є перевагою цієї країни, і вона продає її через свою площадку. Тобто ми можемо купити там фукоїдан з Японії, він там найкращий, так, бо там оці водорослі, їх там правильно зберігають, і по цій нашій філософії, абсолютна ціна, абсолютна якість, ми можемо купити її на нашому сайті. Олія авокадо з Мексики, там, наприклад, вітамін Д з грибами з Америки, так? Малайзія, олія зеленогубих мідій, так, для м'язів. І це дуже класна можливість, бо так, де ж нам її шукати, таку продукцію? Ми ж не можемо там поїхати в ту країну і її купити спеціально. А так, через площадку компанії Atomy ми маємо таку унікальну можливість купувати найкращі продукти з різних країн. Це стратегія GSGS. Два наших бестселери, два наших таких найпопулярніших продукти – це Хемохім, так? 12 років поспіль він посідає перше місце з продажу у своїй галузі, має 23 міжнародних патенти і визнаний в Кореї як продукт для підвищення, це офіційно визнаний, для підвищення імунітету та зниження втоми. Ну, насправді ми знаємо, що це дуже продукт, який лікує від всього, як кажуть. Ну, тому що за рахунок чого? За рахунок очищення крові, за рахунок очищення лімфи, так? І оці формули, які розроблені, це співвідношення отих корейських трав, воно дає просто, ну, не знаю, бомбезні ефекти, такі відгуки від людей, так, і від онкохворих, і від, ми вже чули і про псоріаз, і про багато різних захворювань. Особисто я пила б його кожен день, тому що ніяка кава так не піднімає енергію і так не дає сили до роботи, як Хемохім.
Далі наш набір, так, який повертає молодість, зберігає молодість, набір «Абсолют». Сумарні продажі цього набору перевищили 1 трильйон вон. І він має нагороду короля Седжона за високотехнологічні розробки. Не кожному, повірте, продукту, не кожному крему дають таку нагороду. Це справді має бути щось таке, що робить переворот в догляду за шкірою в даному етапі, в даному випадку за шкірою обличчя. Тому ну, я дуже люблю цей набір, я ним користуюся особисто, і не треба вам тоді уколів краси, якщо у вас є Абсолют. Можна його поєднувати також, наприклад, ампулу Абсолют із своїми засобами, з іншими якимось своїми наборами. Але ну, це справді крутий дієвий набір. Так, тепер повернемося до того, якщо людина зареєструвалася, так, у неї появляється свій особистий кабінет. І вона купує продукти, і за кожен продукт в цій компанії є певні бали. Так? Вони називаються PV, Point Value. Ці бали, що цікаво, зараз якраз переваги розказую, що ці бали особисті, які ми отримаємо за покупки на свій аккаунт, вони ніколи не згорають. Неважно, компанія відкрита, компанія в країні, чи країна на передреєстрації, неважливо, у вас є особистий кабінет, ви зробили покупку, все, ці бали мають здатність тільки накопичуватися, вони не згорають. Ці бали вам як покупцю, в принципі, не дуже потрібні, так? Бо ви, якщо просто зареєструвалися як покупець, то вони для вас ніякої ролі не відіграють. Але ви ж не знаєте, що буде з часом. А от ви захочете перевестися на дистриб'ютора. Так? Дистриб'ютор – це вже людина, яка має право отримати виплати від компанії. І от якраз для дистриб'юторів ці особисті бали вже відіграють роль. Вони вже будуть впливати на рівень дистрибуції і на виплати в майбутньому. Тому завжди ми купуємо і знаємо, що наші бали особисті тільки накопичуються. Далі, в нас немає ніяких плат за реєстрацію, за там, те, що ви вступили в компанію, за щомісячне обслуговування, нічого немає. Ви коли хотіли, тоді зробили покупку, ніяких зобов'язань. Як я вже казала, все для людини. І далі ви також, якщо ви вже дистриб'ютор, так, то вам компанія виплачує за товарооборот ваших тих людей, яких ви запросили в компанію, за товарооборот ваших партнерів.
І також тут діє оце правило, що неважливо, коли ваш партнер купив, вас також ті бали їхні, бали партнерів, які називаються вашими структурними PV, вони також ніколи не згорають. Тобто вони будуть накопичуватись не місяць, не два, а навіть цілий рік, якщо так потрібно. Це також дуже велика перевага компанії, бо вона думає про людей. І я тут ще зробила кілька слайдів саме особистого кабінету, можливо, вони комусь стануть такою шпаргалкою невеличкою. Значить, оце якраз картинка нашого особистого кабінету. Ми зайшли, ми можемо зайти як на корейський сайт чи європейський, ввівши його адресу, а можемо зайти на загальну адресу www.atomy.com, так? Ми можемо вибрати країну у правому верхньому кутку, отут стрілочкою я показала. І нам відкривається список країн, випадаючий список, так, і ми вибираємо відповідну країну, на якій ми будемо купувати продукцію, чи це Європа, чи це Корея, наприклад. І далі нас перекидає на той сайт, яку країну ми вибрали. І далі, що ще можна побачити в нашому особистому кабінеті. Тут є, ну, торгова площадка, це зрозуміло, це всі продукти, які ми можемо купити, торговий центр називається. Далі мій офіс. Мій офіс – це серце бізнесу, серце того, що ви можете побачити тут і структуру команди, і свої особисті PV, і свої PV за структурні, тобто тих людей, що роблять під вами покупки. Тому це є наш особистий кабінет, і тут десь далі я стрілочками розписала, що є де що. Так, де в нас відображаються особисті PV, де в нас відображається PV з лівої гілки, з правої гілки, кількість людей зареєстрованих, так, і класифікація людини, якщо вона вже дистриб'ютор, то в даному випадку вона агент, тому що в неї вже 300 тисяч PV. Ну, це вже маркетинг-план, так, то тут вже треба, зокрема, на тому більше зосереджуватися. Так. І ще є тут такий пунктик My Account. Отут вверху, так, ми вже подивилися, що тут торговий центр, тут мій офіс, а отут My Account. І що ми бачимо тут? Тут якраз ми можемо змінити пароль, якщо хто не знав. Тут є адреса доставки, на яку нам доставляють, банківські реквізити можна змінити, ну це для дистриб'юторів. Так, і тут ми можемо подивитися, де ми замовили наше замовлення, наприклад. От ми зробили на сайті замовлення, і тут в аккаунті замовлення доставка, так, отут є такий пунктик, ми можемо відстежити свою доставку. І тут я стрілочкою показала, де дивитися відстеження доставки. Я цю презентацію буду закидати в групу, так що якщо комусь потрібно буде, можна буде це як шпаргалку собі використати.
І так само ще, що можна подивитися в своєму кабінеті, це коли партнери нижче вас здійснювали покупки. І хто робив покупки, коли робили, якого числа. Це значить My Office, продажі, нижчі продажі і вибрати часовий діапазон, який нас цікавить. Так? І тоді ми побачимо, хто і коли в нас купував, ті партнери, які під нами, коли здійснили покупку. От, і на закінчення, так, на закінчення, що я хочу сказати, що для мене Atomy змінила все моє життя, не тільки тим, що це дуже класна продукція, якою я користуюсь кожного дня вже протягом більше 5 років, але вона дає нам можливість розвивати свій бізнес. Звичайно, це не зразу, це не швидко відбувається, але це відбувається, і це може бути спочатку паралельно з вашою роботою. Дасть Бог, Україна скоро відкриється, і це може бути як наша основна робота, хоча багато і вже дівчат працюють це як на основній роботі. І сьогодні все рівно в кожного з нас є людина, яка нас познайомила, так? Познайомила з компанією, розказала нам про неї. І сьогодні подумки подякуйте тій людині, а можете і не подумки, можете і написати, подзвонити, просто скажіть дякую, бо це дійсно переворот. Компанія Atomy робить переворот в житті кожної людини. І я бажаю, щоб вона тільки кожному зробила цей переворот на краще і щоб ви досягли успіхів з цією компанією. Тільки недавно, вчора, так, нагороджували 16-го імперіал-майстра. Це найвища ступінь нагороди, найвищий рівень, до якого можна досягти в компанії. І що це свідчить 16 імперіал-майстрів? Це означає, що компанія розвивається, що вона не стоїть на місці, тільки за останній рік 3, так? Це означає, що вона розвивається і в нас є великі перспективи з вами. І ми вже ждемо, не дождемося, коли Україна також буде офіційно відкрита, і нам буде більший і швидший доступ до продукції. Я дякую Анатолію, звичайно, сьогодні, тому що саме він мене познайомив. Я, ну, напевно, все життя буду йому вдячна за таку хорошу нагоду. Все, в мене все. Дякую за увагу. У кого є питання, то кажіть ще. Так, нікого немає питань. Я би хотіла, тоді зупиню презентацію. Так, всі дякують. Ну, бо для всіх це, звичайно, що вже знайома інформація, так? І